Заварний крем для будь-якого торту, тістечок, але чудово підходить для торту Естерхазі. 4 жовтки. Мені потрібно 300 г молока, з них додаю трошки молока до жовтків, просто перемішую. Решту молока ставлю на вогонь, окремо 100 г цукру, ванілін, 30 г крохмалю перемішую. Тепер всипаю цю суміш до жовтків, перемішую. За цей час молоко нагрілось, ще не закипіло. Помалу вливаю все молоко до жовтків, швидко перемішуючи. Суміш вертаю назад в каструлю і доводжу до кипіння, помішуючи. Накриваю плівкою в контакт та лишаю охолоджуватися. Тепер 180 г вершкового масла підбиваю міксером до пишності. І по ложці додаю заварну основу. Наприкінці трошки додаю коньяку. Головне, масло повинно бути однакової температури з заварною сумішшю. Крем виходить ніжний, смачний і щільно тримається.